Це мій часник. Ось так виглядає. Ось, друзі, полював я полуницю і замітив перший цвіт. Друзі, всім привіт! Сьогодні третє квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І будемо підживляти полуниці на тамтій хаті. Кальцієвою селітрою зараз покажу якою. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. А зараз я вам покажу, якою селітрою я буду підживляти полуницю. Не цю клубніку, а на тамтій хаті. Там вже є дворічка. Ось така кальцієва селітра. І сьогодні я буду підживляти полуницю дворічку. Ось, друзі, набрав я води десять літрів. І зараз я вам покажу, скільки я даю кальцієвої селітри. дев'ятнадцять-двадцять грам. Якщо видно. дев'ятнадцять грам. дев'ятнадцять-двадцять. Засипаємо у воду. Зараз будемо перемішувати. Зараз ось такою палкою перемішаємо. Це у нас кальцієва селітра. То ми відкручуємо, то не потрібно по листу. Йдемо поливати. Починаємо з Азії. Навкруг кущика поливаємо. Бажано, щоб не попадало на листя, бо листя буде рости. У мене трошки кущики заширокі, попадає.
Підливаємо сорт Азія. Далі Альба, Амі, Бріла і так далі. Маса три двадцятки зараз не буде діяти, бо земля ще холодна.
Ти підливаєш?
А?
Ти підливаєш то чим?
Я потрошки дам.
Ну,
А?
ну, що? Таке інакше, як давай тут
На такий кусочок пішло мені десять літрів. Ось, друзі, полівав я полуницю і замітив перший цвіт. Це у нас сорт Амі, так. Перший цвіт. Тут у нас Азія. Перший цвіт вже є, поливаємо далі. Полиємо і будемо накривати. Так, друзі, Амі Азію підживив, накрив. Починаю з Альби. Тут кусочок я вже пройшов. Ось такі кущики Альби. Тут у нас Альба. Зараз підживлю, накрию, бо ще має бути мінус два, мінус три. Хто ще не накрив, накриваєте. Далі підживлю, накрию і покажу. Далі покажу чесник. Такі кущики. Річка.
Ось клубніку вже підживив, накрив. Тут є один ранній сорт. Далі Альба. Далі Амі. Азія. Тут польський сорт. Тут сорт Азія. Це мій чесник. Ось так виглядає. Це, напевно, там тогорічний. Посадка там того року. Осінню. Садили пізно.